Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку новинку в нашому магазині. Дивіться, до нас приїхала саморобна така частинка. Це йде ремонтна горловина на пластикові баки МТЗ. Тобто, що я маю на увазі, якщо у вас по якійсь причині попсувалась горловина, стерлась різьба, тріснуло чи щось таке, можете замінити його от такою доробкою. Вони є в нас в двох варіантах, є отакий зігнутий під сорок п'ять. Як це виглядає? Ви його вставляєте, я просто однією рукою так не всуну, а от всунув. Воно заходить до бортика і виходить така горловина. Краще, думаю, буде посадити на герметик, чимось промазати його і додатково затягнути хомутком. Якщо що, розмір підходить п'ятдесят шість на п'ятдесят дев'ять. Це йде перший варіант. Та другий варіант іде просто прямий. А коротше йде. Так, не вставлю однієї, досить плотно воно заходить. Але якщо, думаю, промазати чимось, щоб взагалі не виходила солярка, буде набагато краще. Єдина особливість в них в тому, що тут іде трошки інша кришка. Тут стандартна кришка з МТЗ не підходить. Сюди, так можна сказати, підходять пробочки з Жигулів. Ось маркування, може комусь допоможе в пошуках. Тобто різьба тут іде трошки дрібніший шаг. Ось для порівняння йде оригінальний МТЗовський. Тут іде більш дрібна різьба. Також у нас окремо є самі баки, і пластикові, і металічні. Є окремо пробки. Пробка це йде на металічний бак. Алюмінієва, також бувають пластикові. А ця йде вже на пластиковий бак з таким от бачоночком. Тобто, якщо у когось є така проблема, можете використати от таку доробку. Думаю, багатьом вона допоможе. Щоб не купляти новий бак, я думаю, це набагато вигідніше рішення. Відправити можемо по території України, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто по доставці по Україні можете звертатися за цим номером телефону. На рахунок доставки Молдову звертайтеся до Сергія, це перевізник вам допоможе довести. Та Латвія, Литва, Володимир. На рахунок доставки ви вже окремо з ними домовляєтеся. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки, доробки. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.